А розкажіть трошки про економіку. Які е, в середньому затрати на гектар то ви помітили протягом цих двох років?
Скажімо так, що це десь біля сто двадцять — сто сорок тисяч гривень на одному гектарі затрат. У нашій справі треба зробити все, як має бути, не допустити жодних помилок, а далі удача. Ринок є ринок. От два роки назад цибуля була от на цю пору десь на двадцять п'ять гривень, до Нового року була тридцять п'ять. От. От. У минулому році вона була шість гривень в цю пору, сьогодні вона дванадцять гривень. Коли маржинальність є. Це рентабельно однозначно. Ми трошки по-іншому підійшли до цього. Ми підійшли як до проекту, тобто зробити його від посіву, від вирощування збору до зберігання, сортування і реалізації.
А наявність сховища, воно, ну, хорошу економіку воно вам гарантує, умовно кажучи, від того, що ви зібрали і продали у моменті, е, і ніж ви
Її неможливо продати в моменті. На цих сорока гектарах ми тут маємо десь біля двох з половиною тисяч тонн цибулі. Її неможливо продати. Її неможливо, бо її треба ще продати, ще сортувати. Тому воно мусить бути, якщо на таку кількість сховища має бути. А потім вже дивимося, якщо маємо бажання її зберігати і продати в квітні місяці, може бути гарна ціна, вона може бути і в два рази більшою, а може бути не більшою, а такою ж. Це ризики, як у будь-якому бізнесі.